Всім привіт! Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм та з вами рубрика Риболовні фішки. І в сьогоднішньому відео ми роздивимося, які коропові інструменти є, які існують і як їх приміняти на наших рибалках. Багато хто помічав в магазинах, в роздрібних або в інтернет-магазинах купу якихось там голок, ножиць, якихось там знімалок, там затягувачів. І не всі знають і розуміють, навіщо вони потрібні. Ну, звісно, це стосується новачків, які хочуть попробувати або вже попробували, або десь щось бачили, і тут приходять і купа всього, і як з цим розібратись. І в цьому відео, я надіюсь, ми трошки ці всі прогали в незнаннях, я думаю, ми видалимо, і буде все просто і зрозуміло. І почнемо ми сьогодні, давайте з насадочних голок. Ось у мене, до речі, п'ять голок від торгової марки Carp Pro, ножиці, ну і з цими потім підемо далі. Для того, щоб насадити на волос якийсь бойл, пелець або якусь кукурузку, чи натуральну, чи якусь фейкову, як на, на, силіконову мається на увазі, треба якось одягнути цю насадку на волос. Тому що в короповій ловлі насадки за гачок не чіпляються, а чіпляються, одягаються на волос. Тобто, ось у мене поводок, простий, класичний поводок без різних кілечок і так далі. І ось цей волос. Тут є така петелька, і на неї, на цей волос ми е, одягаємо насадку, стопорочок, і риба втягує цю насадку, і гачок в неї е, залишається в губі. Насадки можуть бути, бути як плаваючі, так і нейтральної там плавучості, або зовсім тонучі, це коли гачок буде лежати на дні, і насадка буде лежати біля неї. Ну, суть не в цьому. Нам треба одягнути сюди е, насадку. Як це зробити? Е, є, наприклад, дві голки. Е, у нас в асортименті Carp Pro є товща і тоньша. Е, до відома, для чого вони різні. Е, оця голка товща, вона називається е, посилена. Це для е, проколювання отаких от бойлів. Тобто, якщо особливо він там десь підсох і вже став такий трошечки міцніший, е, ну, цю голку, щоб не ламати, звісно, треба брати таку більш е, міцну. І тоді ми Цей бойл можемо дуже легко е, надіти на голку, а вже з голки на волос. Але ви повинні бути е, дуже обережні, тому що е, ці голки е, гострі. В них немає ніякого такого замка, нічого. Вони е, гостренько заточені. Е, і на кінчику є таки, така прорізь. І виходить у, у, у вигляді гачка. Тобто ми будемо чіпляти е, за волос і стягувати. Ну, я зараз покажу. Беремо бойл, але попереджую обережно. Якщо е, одягаєте бойл, то пальці краще тримати по сторонам. Не отак і не отак. Повірте, були такі випадки, що людей возили в, в лікарню, тому що приходилось виймати звідти отаку голку. Тому обережненько, отако акуратно. Тепер беремо, в мене повідок такий під попапчик. Це не є там правильно зараз буде там презентацією, але просто показую сам принцип, як з цим працювати. Звісно, якщо під такий бойл використовуєте, то треба використовувати і довший волос і так далі. І тоді ми беремо і отако перетаскуємо, перетягуємо на наш волос. Все, тепер ми голку виймаємо і туди будемо вставляти стопор. Но сам принцип виглядає отаким чином. Ця голка саме для таких випадків е, жорстка. Далі є голочка тоненька, вона тоньша. Е, діаметр в неї один міліметр. І зразу, е, як я сказав, за насадочну тоншу голку, е, буду говорити і про свердло. Свердло має такий же самий діаметр, як ця голка. Тобто, якщо ви, у вас підсох там попап, ви на ньому, на нього гарно ловили, але десь банка була більше частіше відкрита, десь підсохло там чи ще щось, і у вас це е, насадка працююча, беремо, і ми не можемо пробити, особливо на маленьких насадках, десь може отколотися, десь може в сторону, і також можна пробити руку. Тому, звісно, як свіжа, то вона проходить легенько. А якщо у нас трохи тверда насадка, або навіть ми е, захотіли одягнути пельчик, і в ньому немає там фабричного цього заводського отвору, то пельчик ми тут ніякою голкою е, ну, пробити не зможемо. Е, тільки сверло. Тому в комплект е, раджу е, докупити таке сверло. Е, і все. Ми маємо отвір. Далі ми беремо цю голку. І все. Вона плотненько, е, акурат в акурат туди заходить. Е, немає лишніх там зайвих там цих е, Ніяких там щелей, плотненько все, все тримається. Все. От ми перетягнули з цієї голки нашу насадку на наш волос. От. От таким чином. Це може бути, як я казав, бойл, тонучий, плаваючий, силіконова кукурузка, пельчик. Це вже що краще працює на даній водоймі, вже під ситуацію. Це вже у нас три інструменти були. А, також е, треба додати, що е, якщо ви ловите на тигровий горішок, то також я не раджу пробивати його напряму е, голкою, тому що він має структуру таку тверду, скільки ви наварили, він буде все одно твердий, навіть якщо він вже буде зварений. Тому користуйтеся такі, е, такими сверлами, щоб не травмувати собі руки, пальці, і, бо це вже буде не рибалка, і ніяких позитивних вражень ви мати не будете, а це буде вже прикро. Тому е, обережність обов'язково. Далі є така голка, вона пласка, і в неї є такий от замок, тобто сама голка має вигляд гачка, і цей замочок закривається, щоб, якщо ми будемо протягувати якийсь матеріал, то щоб він не вискакував. І так, така голка в такому маленькому розмірі, як правило, використовується для в'язання лідкорів. Що таке лідкор? Це відрізок отакого матеріалу. Вони бувають із свинцевою серцевиною або взагалі без неї. Тобто це отакий от, отакий от кусок е, лідера, на якому монтується вся наша коропова там, е, оснастка. Тобто це може бути там е, ковзаюча, running rig, е, там, гелікоптер, там, е, так, е, ну, тобто е, безпечна кліпса, неважливо. Але нам оці петлі треба якось зробити. А як їх зробити? Тому що якщо ви брали коли-небудь короповий лідкор, то в ньому е, частина, е, яка вже сформувала петлю і е, кінчик цієї частини заведений всередину. Як його туди завести? А тільки з такою, з допомогою такої, такої голки. До речі, ви можете глянути відео, як це робити. Ми можемо використовувати всі голки попередні, але е, Фішка в тому, що оці, оцей усик, який тримає, тримає волос, він більш товщий матеріал, він може трохи розсотувати і буде лохматитися, кошлатитися. І, і ми тільки зіпсуємо наш матеріал, який ми тільки, наприклад, зробили і два рази зібрали, і все. Тому для цього використовується також ця голка. Ну, наприклад, нам треба одягнути е, буферну бусину, в якій там е, дуже маленький отвір. Ну, ми взяли отак замок, е, загнули в ту сторону, одягнули бусину. А тепер, закриваючи лідкор, все, тепер він у нас звідси не випаде, бачите? Ну, якщо він, звісно, не відкриється. Бажано контролювати, щоб він не відкрився, і бусину перетягуємо на наш лідкор. Все, бачите, дуже просто, нема нічого складного. Треба нам одягнути, наприклад, отакий буферний рукавчик. Ну, це вже, звісно, під монтаж, скажімо так, гелікоптер. Також само протягнули, зачепили лідкор і стягуємо сюди. Тобто всі монтажні роботи е, краще виконувати цією голкою для лідкора. Вона тоненька, вона не розбиває там сильні отвори, якщо тут в буферній бусині там вони тоненькі, щоб потім не, не ковзав дуже легенько, скажімо так, ну, оця частина нашого монтажу, тому що нам треба, щоб при покльовочках воно трошки там фіксувало. Звісно, вона повинна ходити, ні в коєму випадку ні, ні, ніколи не проклеювати, тому що це вже буде не, небезпечний монтаж, але все-таки фіксація повинна бути трошки краще, тому використовуємо більш тоненьку голку е, для збору монтажів. Це якщо коротко по е, голки для лідкору. Далі, є така голка е, довга, вона більш міцна, більш товста. Для чого вона потрібна? Вона потрібна для того, щоб одягати е, П В А-стік на поводок, е, який ми зробили. Наприклад, наш поводок, нам треба одягнути отакий стік. І зверніть увагу, я спеціально зробив цей стік довгим, е, тому що випадки різні бувають. Можемо ловити на такі маленькі стіки, більші. От. Е, через що беремо цю довгу голку, вона також йде у вигляді гачка. Починаємо протягувати нашу голку через наш стік. Отак одягнули. Чому така голка? Я думаю, що ви вже самі бачите, тому що ні одна з цих голок просто-напросто вони не, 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 не проткнуть повністю цей довгий стік, тому е, використовуємо таку довгу голочку саме для таких от випадків. Тепер нам треба взяти за петельку е, наш поводок готовий, закриваємо замок і стягуємо наш стік. Все. Тепер ми тут вже фіксуємо в самому стікі і робимо закид. Е, є один тільки нюанс. Якщо ви використовуєте е, твердий якийсь е, корм, то в оцю частину, де ви будете е, втикати гачок, робіть краще із дрібного якогось методного міксу, щоб сам гачок, жало гачка не тупилося об е, е, жорсткі гранули від пельчика. Тоді можете додати, і буде у вас такий комбінований варіант стіка. Далі, е, ще такий цікавий інструмент є, він також для насадок. Е, багато хто бачив. Це такий, е, я би назвав його екстрактор. При натисканні з нього вилазить таких чотири, на, на, наче щупальця, таких проволочки, які загнуті. Для чого це потрібно? Багато хто з вас бачив в магазинах, в упаковках продається в, в баночках, там, де рідина е, штучна кукуруза, і то рідина є арома. І, звісно, баночки дуже маленькі, і достати можна, діставати можна такими голками, але не дуже зручно. Тому раджу використовувати такі от речі. Наприклад, зімітуємо це банка, ну вона трошки більша, але буде наглядно е, гарно видно. Наприклад, там кукурузка, вона там в діпі, в ліквіді там і в рідині пальці туди не влазять, е, висипати ми не зможемо як бойл, бо виліється все тому. І є така от річ, як екстрактор. Ми беремо, запускаємо його туди і витягуємо із банки нашу кукурузку, нашу насадку. Звісно, руки у вас будуть то, мокрі від ліквіду, але ж не так, що е, весь робочий стіл у вас буде залитий, тому що починаєш витягувати голкою, треба його наткнути ту кукурузку, потім витягувати. Тобто є простіший інструмент, який вам дуже раджу. Він із нержавіючої сталі, він не ржавіє, так що буде служити вірою і правдою дуже довго. Далі, для того, щоб робити поводки, є ще допоміжні такі інструменти.
Наприклад, для зняття, для зняття оболонки. Тобто це такий от девайсик, під пальці зроблені такі, наче виямочки для комфортного, для більшого такого комфортного тримання. Якщо нам потрібно зв'язати на рибалці повідок з поводочного матеріалу в оплетенні, тобто з покриттям, то, звісно, треба частину цього оплетення якось зняти. Нігтями я не раджу, тому що в мене особисто було таке, я різко тако зробив і розрізав нігтя. Звісно, це було один раз, але більше такою штукою не займався. Є такі речі, вони недорогі, але дуже практичні. Беремо відрізок, який нам треба очистити, вставляємо ось сюди от, у металічну таку от вставочку, така розрізана, притискаємо донизу і знімаємо наше оплетення. Якщо оплетення дуже таке міцне, то раджу знімати його частинами, як в даному випадку. Отака от штука, яка замінить вам нігті, і які будуть і цілі, і, і все буде гаразд, не буде ніяких травм. Дуже корисна штука, займає дуже мало місця в коробці. Далі є отакий інструмент для вимірювання волосу. Він плаский, є отакі от нібито стовпчики такі. І тут підписані числа. Для чого вони підписані? Це під яку насадку ви можете в'язати свій поводок. Наприклад, візьмемо цей поводок, який я одягнув на стік. Якщо ми знаємо, що нам треба під десятий бойл зв'язати поводок, то нам не обов'язково його одягати кожен, кожен раз, для того, щоб відкалібрувати, налаштувати і так далі. Нам потрібно, спочатку ми одягаємо на ці штрички. В цьому інструменті є отакий, отака е, кромочка така спеціальна. Для чого вона? Для того, щоб туди можна було вперти е, сам гачок. Тобто ми одягаємо петелечку, потім е, робимо налаштування довжини волоса, а вже потім тільки починаємо намотувати. Це при виготовленні е, самого монтажа. Тобто і не треба кожен раз одягати бойл, ви собі Петелечку зробили, гачок одягнули, сюди його зафіксували, налаштували, скільки вам треба, чи це десять міліметрів, чи це там дванадцять. Тут е, аж до сорокового розміру, розумієте, тобто можна в'язати під два там, двадцятих бойла і так далі. Тобто дуже е, кльова річ. І, наприклад, я ще користуюсь в таких випадках, коли після рибалки приїхав, а цих поводків там ти ж міняєш, там перезакидуєш, там, а є там під вісім міліметрів, під десять, під дванадцять. І на око дуже важко визначити, особливо коли там гачки однакового розміру, а волоси там, ну, там буквально чуть-чуть там відрізняються. І для того, щоб я не думав, під який це бойл, я беру, якщо він, звісно, нормальний, бо перебираю після рибалки, ага, гачок гострий, все нормальненько, гострющий, все. Я викидати не буду, тому що, ну, або він, наприклад, навіть зовсім в воді не був. Ну, так вийшло, що попав туди. От. То я собі взяв і просто проміряв. Тобто ви можете проміряти і, ага, це під вісім міліметрів. Ну, тому, тому що тут восьми немає, але він буде трошки е- коротший, ніж під десятку. То ви розумієте, що це був зв'язаний під вісім. Ви собі окремо під вісім, тут під десять в повідочниці собі їх туди е, розмістили. І все, і ви на рибалку приїхали, частина у вас вісім, десять, там дванадцять. Теж е, гарна штука. Ну і звичайна е, затяжечка. Для, для чого вона потрібна? Ну, вона потрібна для затягування вузлів. Просто ручка, гачок. Звісно, краще мати їх дві. Вузли затягуються як в лідкорах, так і в флюорокарбонових поводках, так і в звичайних е, отаких от плетених поводках. Ну і, звісно, як ви помітили, є ще і ножиці. Для чого вони потрібні? А вони потрібні для того, щоб ви могли нормально, е, з нормальними е, краями відрізати свій поводочний матеріал. Тому що якщо ви будете тупими різати, дивіться, якщо зрізати нормальними ножицями, край виходить рівненький. Для чого це потрібно? Тут не для крас... не для красоти, а коли ви будете е, протаскувати поводочний матеріал вушко, тобто працювати з гачком, коли він розсотаний буде, розсатаний, вам буде його важко туди просунути і так далі. Тому користуйтеся ножицями, вони мають серейторну заточку з одної сторони, тому вони дуже добре ріжуть отакий плетений матеріал, хоч в опльотки, хоч ні. Також можете використовувати їх і для флюорокарбона, але сразу скажу, що для флюорокарбона і для П В А матеріалів краще використовувати допоміжні ножиці, тому що і флюорокарбон, і П В А дуже здорово е, підтуплюють ножиці. Тому, наприклад, у мене таких ножиць двоє. Одні під плетений матеріал, а інші під флюрокарбон і під П В А стіки. Ось, власне, і вся інформація, яку потрібно знати новачкам, де який інструмент, в яких ситуаціях використовується, і ви будете знати, що вам потрібно купувати, а що не потрібно, щоб не витрачати зайвих коштів. Тобто все зрозуміло і наглядно показав, що для чого використовується. Тому, якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Хто цього ще не зробив, підпишіться обов'язково. Також активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наші нові риболовні фішки. І всім ні хвоста, ні луски. Всім пока!